От ще у нас такий браслетик цікавий. З... В основному це каміння у нас тут прозорий кварц, а також говліт. Говліт у нас. Ем... В основі говліта знаходиться кальцій, то більшість лікувальних властивостей пов'язана саме з ним. Наприклад, вчені відзначають безсумнівний вплив мінералу на баланс кальцію в організмі людини, на зміцнення кісткової системи, він впливає на зуби, прискорює відновні процеси при переломах, і також камінь говліт має властивості. Дуже гарні для людського організму, позитивно впливає на серцево-судинну систему і імунітет. Його рекомендують носити вагітним в формування немовляти кісткової тканини, і також він не менше затребуваний у масажистів. Його масажисти використовують, щоб утримувати тепло при масажі розігрітими камені, при радикуліті, при захворюванні суглобів. Його застосовують при верикозному розширенні вен і антицелюлітному масажі. Говліт камінь має властивості розгрівати м'язи і покращувати кровообіг, якщо водити злегка розігрітим мінералем по тілу. При цьому він знімає м'язову. Напругу і біль прибирає застої тканин. Вважається, що він навіть сприяє очищенню організму від токсинів. От такий цікавий оцей білий камінець От, І також що у нас тут? Прозорий кварц? Він може сприяти очищенню і стіленню. У організм також він вважається як універсальний камінь через свою здатність поглинати, регулювати і посилювати властивості інших каменів.